Всім привіт! У нас четвер. Їдемо в школу на восьму. Раніше, тому що мені на восьму. Насправді. Сьогодні четвер, ярмарок, як завжди. Може, в другому будинку мене відправлять на закуп. Серйозно? Ти вирішив нас наздогнати? Оце так сюрприз. Ти хоч поснідати встиг? Ну, ти крутий. А я думаю, що там за знайомий такий хлопчик їде? Дуже схожий на, на нашого Григорія. Зараз, обережно. Так, Гриша вирішив поїхати на годинку раніше. Хоча в нього була можливість. Я його розбудила перед нашим з Лією виходом, і він зібрався. За п'ять хвилин і нас наздогнав. Ось що значить поспішати в... любити і поспішати в школу. Останні два дні перед канікулами. Давай. Отже, в мене зараз спляча мадам півтори години. А потім в житловому комплексі поблизу школи ще півтори години і теж там поряд ще одна годинка. Тож чотири години повноцінної роботи зранку. Весь паркінг зайнятий в Алді, але це пов'язано з ярмарком, а не з тим, що всі <laughs> вирішили приїхати в супермаркет. Bonjour. Ça va?
Закінчила півтори годинки. Прибирання не відправили мене, на жаль, за, за, за закупами, на закупи, на ярмарок. Сказали, що через таку спеку мало їсть, тому в холодильнику повно продуктів. Та й таке, мені тут поряд дві хвилинки переїхати. Який тут кущик у дворі величезний, супер рожевий. Тепер в мене перерва, так цей будинок не дуже я недолюблюю, скажімо так. Доволі похмура, нежиттєрадісна обстановка, ситуація. Але нічого більше і не казатиму. Я біля школи, але їду зараз до будинку. У мене перерва, ну, трохи менше двох годин. У нас вдома Миколай. Він сьогодні пішов на автобус і чекав п'ятнадцять хвилин. Тобто о сьомій завжди, завжди протягом цього року виїжджав автобус. Приїжджав, виїжджав зразу. Сьогодні не було автобусу. Тож робимо висновок, це ж лі- ліцеїсти їздять на автобусі, не коледж. Миколаїв коледж працює ще два дні, а ліцеї, мабуть, вже все. Тому він повернувся і він вдома. Зараз, можливо, щось куплю на ярмарку. Дині я там бачила минулого разу.
Дині купила, яблука, банани, розповіла на каналі про закупи, там окремо, що і до чого, але ось половинку однієї диньки я вже з'їла. Вчора одну купила в нето за два євро, за євро дев'яносто дев'ять. Так, трошки всім спробувати. Діти мене запитали, чого тільки одненьку. Ну, то мені було і важко нести, і, і, та й дорогенька. За два євро маленька диня. От сьогодні у нас буде чим поласувати дітям. Дуже смачна, соковита. Така ще й за дуже привабливою ціною. Біжу на роботу. Біжу на роботу на сусідню вуличку на півтори годинки. Графік у мене не напружений. Та зараз буде в мене прибирання або прасування, або і те, і інше. У нас ось на цій вуличці, на якій я зазвичай виїжджаю, поряд з нашим будинком, є ось такі квартири, ну чи частини будинку. Ось, і ось нещодавно повісили папір, на якому написано, що останнє попередження, передайте показники електричних лічильників. І ось якось ось так все виглядає занедбано, і начебто тут хтось і жив. І поштові скриньки є. Один, два. Але ось скільки ми тут знаходимося, більше трьох років ніколи не бачила, щоб там хтось жив. Колись були двері відчинені, привідчинені. Ось там, де наліпка про показники лічильників, але вже давно і цього немає. Зачинили, та й все. А мені цікаво, чого житло порожнє стоїть, ніхто не живе. Це ж неправильно. Цікавий спосіб тримати в під'їзді двері відчиненими. Закінчила.
А, мопедисти. Ну що, прасувала речі, прибирала. Все разом. І те, і те, як я сказала. тридцять хвилин у мене до відчинених воріт в школі, тож є час забігти в квартиру. Мадам розповідала про те, що в неї онучка обрала теж в ліцей, поступає, здала, вступає, вона здала ці екзамени, бреве, ті, що здають наприкінці коледжу, і обрала спеціальність мотори, мото, мотоциклетні мотори. Каже, сподів... ну, спеціальність якби сама обирала, нехай. Але таке. Все, біжу за Лією, за Гришою, але Гриша буває, що і не чекає, виходить зі школи і їде. Але знаєте, що цього разу? Та-дам! Бо я не беру наплічник, мені він не потрібен, але ключ від Ліїного велосипеда від зам... замка не забула цього разу. Вже навчена, два рази забувала. Тепер буде краще. Вам роздали врожай? Це ж чесник?
Здається.
<laughs> Смішно. Так, Лії віддали повну торбу чогось дуже цікавого. Це все, що Лія за рік робила. Все підшито, щоб ви розуміли. Весь цей стосик малюнків, поробок, прописів. Всього такого цікавого. Так, лисичко? Багато.
Так, і ми на майданчику. Семен налякав Лію. Петрусь їде.
Але дехто вони це.
Так, так що всі вже вдома, крім татка. Татко приїде, мабуть, не раніше пів восьмої. Ну, умовно вдома. Ми ще з Лією гуляємо. Майже годину погуляли.
Ого.
Ого, це доволі довго. Може, в неділю. В суботу ж ти на день народження йдеш.
Що? А так. Ну, стоп.
До Елена.
Що?
До Елени.
Сьогодні?
В суботу.
Але сьогодні вроді.
Чи Так, дивіться, який в мене є блокнотик. Купила його в Україні в Горішніх Плавнях ще в Аврорі. Здається, і так і не показала. Захотілося мені придбати. Може, таки почну робити записи певні на певну тематику, але це буде таке дуже особисте. Принаймні, задум є, який я досі не реалізувала, вже стільки часу пройшло. Минуло. Ви бачите, який гарненький. Там ще була акційна якась пропозиція на нього, мені здається, десь близько сорока гривень він мені всього коштував, тож буду користуватись. Лія хотіла вже в мене його випросити, але я трималась. Я їй подарувала інший малесенький блокнотик теж, коли приїхала. Тож поки що всі задоволені. Чесно кажучи, <clears throat> сижу, не можу підібрати слів. Не знаю, не знаю, що, не знаю, як сказати про свої думки, про свої почуття після такої ночі чергової в Києві. Дивишся на все те, що відбувається, і слів нема. Немає слів цього безкінечного жахіття і таке відчуття теж безвиході. Звичайно, знаходжуся в безпеці, сім'я моя, діти мої в безпеці знаходяться, в умовній, скажімо так, безпеці, але адже життя таке непевне все одно, але ж, але ж значно безпечніше можемо почуватися, ніж ті, хто сьогодні в Києві, кияни і в інших містах України, де і вже і серед білого дня, і взагалі небезпека чатує скрізь. І Постійно про це думаю, бачу це в новинах, в дописах і намагаюсь зібратись з думками, щоб щось притомне взагалі розповісти, щось, можливо, на сторонню тему, щоб і себе відволікти. Намагаюсь свій, свій фокус уваги якось перемикнути, тому що речі, на які не можеш вплинути, вони деструктивно, ці всі переживання і думки, вони деструктивно діють на якість життя, на продуктивність в першу чергу, тому що просто вбивають волю в те, щоб встати і щось робити, взяти себе в руки і працювати на майбутнє, ось вкладатись в майбутнє. І ось ці думки, вони якраз заважають, шкодять такій концентрації уваги на результат в своєму житті. Знову і знову повертаюсь до цього визначення, що те, що сформулював ще Віктор Франкл, так і описав в своїй книзі «Людина в пошуках справжнього сенсу», про те, що в концтаборі, да, вижили насправді ті, хто робили щодня, жили щодня, приділяли увагу своїм щоденним завданням, роботам, меті жити життя сьогодні. Ось, а ті, хто думав, що скоро все закінчиться, ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться, ті здавалися, здалися найперші і не вижили. <clears throat> Тож мусимо вижити. А працюю над тим, <laughs> над тим заповітом, над цим твердженням, щоб жити сьогодні і будувати майбутнє. Важко собі ще, ну, мені навіть промовляти це важко, але важко ще зрозуміти до кінця, що ж мені варто робити, куди рухатись. Ось так. Не знаю, для чого я цим ділюся, скоріше за все, шукаючи однодумців, однодумець. Можливо, ви теж саме переживаєте в думках, в своєму житті, над цим розмірковуєте. Так ось, коли почуєте мої слова, ми зрозуміємо, що ми не самі в цих роздумах. Ось якось так. Другий день особливо якось тяжко з цим всім тримати надію, тримати стрій, але а вчора до мене написав Сашко Олександр Лисенко, засновник благодійного фонду «Слобожанські ластівки». сто п'ятсот мільйонів разів ви від мене чули про цей благодійний фонд, бо їм я найбільше допомагаю. Це мої рідні. Він мені написав: вибач, будь ласка, чи не згадувала ти в своєму блозі про те, що потрібні кошти на ремонт автівок?
Вибач, вибач. Я розумію, що я вас закликаю долучатися до збору. Внизу під відео, кажу, є посилання на поточні збори. Ось, але окремо, здається, так і не казала, що кілька автівок були вже відремонтовані терміново в борг, і борг склав п'ятдесят чотири тисячі гривень. І про це написав Сашко ще в групі «Слобожанські ластівки» в Телеграмі з закликом допомогти закрити ці борги. Наразі назбирали двадцять п'ять тисяч, тобто там близько, після його заклику десь близько п'яти тисяч гривень вдалося зібрати. І на тому все, здається, вже і тиждень минув. І ось він, я це сприймаю як заклик відчаю такий, що збори зупинилися абсолютно, а це ще й збір на те, що вже було виконано, були виконані роботи. На черзі стоять нові автівки, до Олександра звертаються і звертаються і підрозділи, і автівки, які ми і збирали, і купували з вами разом з глядачами каналу і з тим, хто регулярно допомагає цьому фонду «Слобожанські ластівки». І ці автівки тепер супроводжуємо, ремонтуємо постійно. Ну, машини дуже швидко виходять з ладу, це зрозуміло, бо на них активно працюють, захищають наразі переважно Харківщину, але не тільки. <clears throat> Вибачте, я повільно розмовляю, бо збираюсь з думками повільно. Сьогодні особливо гальмую. <clears throat> Так ось, е, якщо ви сьогодні маєте змогу трохи долучитися до того, щоб допомагати боронити Україну, якщо ви готові невеличкою сумою приєднатися, я теж це обов'язково зроблю, то, будь ласка, перейдіть за посиланням внизу на ремонт автівок, називається воно, і докиньте, будь ласка, кілька гривень сьогодні, щоб закрити борг, бо, як ви розумієте, якщо є борг, то наступні автівки вже в борг теж ніхто не поспішатиме брати, бо буде зрозуміло, що ще за ті ремонти не розрахувались. Ось такий в нас затор вийшов зі зборами. Сподіваюсь, це випадково, це тимчасово, все обов'язково триватиме. Наша допомога війську також, розраховую на це. В неділю збираюсь робити пряму трансляцію, теж про це активніше говоритиму. Якщо у вас буде можливість приєднатися о шостій за Києвом, як зазвичай, принаймні я планую. Сподіваюся, ніч, нічого, нічого не вплине на таке моє бажання і рішення.
В першу чергу робитиму зусилля над собою для того, щоб збір просувати. Бо без цього ніяк, а після моїх прямих трансляцій трошечки та й рухається, тому нема, не можу цього уникнути, відчуваю своє зобов'язання. Вам я дякую за те, що переглянули це відео, що вибачите мені такі мої настрої, мабуть, невеселі. Знову мені мої любі прихильники в лапках напишуть, що від мене одне ниття. Але життя е- є життя, а це такий реаліті-блог, реаліті-шоу, тому без цього ніяк. Все, що на думці, те й розповідаю. Бережіть себе, будь ласка, про мій телеграм-канал теж не забувайте, BibichevBigFamily. Трошечки якісь світлини додаю, намагаюсь вранці хоч трошечки розрадити, хоча не завжди <clears throat> та розрада відповідає реальним, реальним обставинам. Теж, теж це розумію. Отже, тримаймося, не втрачаймо надії, все обов'язково буде добре, бережіть себе. Бувайте.